Дівчата, що я знайшла? Це скарб. У мене закінчилися мої доглядові засоби для тіла і для рук, і я вирішила замовити косметику від Hillary. І я не пожалкувала. Hillary – це натуральна косметика українського бренду, що дуже важливо, яка сертифікована європейськими стандартами. Це натуральна косметика, хочу зауважити. У мене лосьйон бустер ось такий та крем для рук. Такий легкий, ненав'язливий аромат, легка, приємна текстура. Крем для рук також з натуральним складом. Тут входить в нього олія жожоба, що дуже гарно зволожує та живить шкіру. Ви знаєте, що в мене проблема з ручками, вони дуже сохнуть. І я завжди наношу крем для рук зранку, ввечері, але дуже рідко мені щось допомагає. Але цей крем, ну, прям дуже сподобався, тому що він дійсно дуже класно зволожує, також приємний аромат. І трішки він підсихає, і його, ну, я не відчуваю його на своїх ручках. Тут склад дійсно дуже гарний. Тому рекомендую вам. І якщо ви хочете замовити, можете написати по промокоду за моїм нікнеймом Халіна, ви отримаєте ще у подарунок сезонний скраб для тіла. Тому замовляйте, я бажаю вам гарних покупок та зволожених ручок та ніжок.